Друзі, вас вітає місто Комфорту. З вами Юля, і сьогодні ми оглянемо хід будівництва житлового кварталу Садова алея за травень. І розпочнемо ми його з зони відпочинку. Це перша облаштована зона з такими гарними дерев'яними лавочками. Також бачимо, уже розквіли кущики між першим та другим будинком. Друзі, перед будинками створилася зелена алея. Платани вже випустили листя, і лише погляньте, яка кількість кущів та різнотрав'я тут висаджена. У будинку два мешканці активно продовжують робити ремонтні роботи, а також на перших поверхах незабаром відкриється кав'ярня, магазини та аптека, а вже відкритий будівельний маркет. Двори у нас закритого плану з відеоспостереженням. І бачимо позаду мене між будинком один і два вже розпочато монтування паркану. Позаду мене будинок номер три, здача якого уже цього року. Бачимо, фасадні роботи вже виконані на сто відсотків, продовжуються роботи по огородженню балконів. А також завершені роботи з прокладання внутрішніх мереж, водопостачання та водовідведення. Завершені роботи з прокладання мереж електропостачання в будинок, в підвалах та по поверхах. Активно тривають роботи по благоустрою території. Активно тривають роботи по благоустрою території перед третім будинком. Бачимо, на дитячій площадці вже змонтовані комфортні дерев'яні лавочки, а також тривають роботи по зовнішньому освітленню території перед будинком. Перед будинком три завершені роботи на сімдесят відсотків з покладення бруківки і також продовжується. Позаду мене будинок чотири, і вже бачимо, що завершено влаштування вертикально-монолітних конструкцій уже п'ятого поверху. Позаду мене будинок номер шість, здача якого наступного року. Але бачимо, що у першій черзі фасадні роботи вже виконані на сімдесят відсотків, а також перед будинком уже виконаний відкритий паркінг. Тривають роботи з прокладання внутрішніх мереж, водопостачання та електропостачання у будинку, а також виконуються роботи з оздоблення місць загального користування, а саме роботи по оздобленню стін коридорів декоративною штукатуркою, а також облицювання підлог коридорів та сходів керамічною плиткою. Третя секція. Завершено роботи по влаштуванню залізобетонного перекриття над другим поверхом та тривають роботи по влаштуванню цегляних стін та стін з газоблоку третього поверху. Четверта секція. Завершені роботи по влаштуванню залізобетонного перекриття, а також тривають роботи по влаштуванню цегляних стін уже першого поверху. Та п'ята секція. Завершені роботи по влаштуванню залізобетонного стрічкового фундаменту.